Всім привіт! Це Ксюша, яка читає, знімає і трішки про це розповідає. Я зникла на три місяці. Три місяці в мене не було сили, натхнення знімати відео в YouTube. І тут кінець літа, і я така, пора повертатися. Ви не ждали, а я приперлася. І приперлася з дуже цікавою темою. У мене була інша ідея, що зняти, але це відео ще поки що на етапі ідеї, і <laughs> я поки що його обдумаю, тому знімемо трошки інше. Як ви вже знаєте, я фанат фентезі. Я прям обожнюю романтичне фентезі, політичне фентезі, ну, типу, це взагалі така моя історія. І сьогодні з вами я хочу поговорити про один цикл, який прям потрапив мені в серденько, але який, на мою думку, дуже недооцінений. Або його оцінюють неправильно.
Зашибись.
Голі Блек «Народ повітря». І так, мені дуже сподобався цей цикл. Тому що я не розцінювала ці книги як ром-фентезі. Ні, це політичне фентезі. І я бачила такий коментар, коли м, дівч- дівчинка давала відгук на цю книгу і сказала, що ну, цикл непоганий, але там занадто багато політики. І я така,
Я дуже злий.
серйозно? У політичному фентезі занадто багато політики? Не може бути. Мені здається, вам просто здалося. Саме так, це політичне фентезі, і я думала, думала, що про це всі знають, але ні. Почнемо з того, що мені тут сподобалось. Головна героїня. Джуд Дуарте – це був мій фаворит, поки я не познайомилася з Мією Корвет, але про це потім. Джуд Дуарте. Людина, яку вирвали з її світу, привезли в світ фери, і в якому вона повинна була бути, виживати. Вона повинна боротися за своє місце під сонцем. Вона дуже розумна, вона талановита, вона класно плете інтриги, вона гарно вправляється із зброєю. Ну, це прям one love. Кардан, мені сподобалось, що тут е, дуже класний троп від ворогів до коханців. От реально класний. Не такий, типа, я його ненавиджу, я його ненавиджу, а потім через дві минути вони сосуться десь під деревом. Ні-ні-ні. Тут іменно такий дуже такий тривалий троп від ворогів до коханців, де вони чмирять один одного, де є фізичне насильство, булінг, а потім все так плавно переходить в їхні відносини, і то в них такі відносини чисто red flag. Як на мене. Це особиста моя думка, так що, пожалуйста, камнями в мене не кидаємо. І Кардан дуже меланхолійний в цій книзі. Тобто нема оцього стандартної розподілки ролів, де чоловік ось такий сильний, незалежний, І вона, типу, головна героїня. І...
Жінка головнокомандувач.
Але вона така все одно, ну, типа, я біля нього, я принцеска. Ні-ні-ні. Тут е, Джуд Дуарте Кардан більш принцеска, чим вона. Хоча, ладно, він, типу, теж проявляв характер, мужність. Але мені сподобався цей цикл саме тим, що вони прям такі рівноправні, боремося за рівноправність. Так, і я почитала всі чотири книги, це трилогія «Народ повітря», це основна серія, і повісті, це як Король Ельфгейму зненавидів оповідки. Тут більше розкриваються самі персонажі. Мені було єдиний мінус цієї циклу, мені було мало. Мені дуже мало було, і я хотіла ще, і я не знаю, хай вони придумають ще хоч що-небудь. Я знаю, що взагалі є книга про дуба, і я б її з радістю почитала, але поки що наші видавництва не спішать її перекладати. Хоча як перекладуть, я обов'язково візьму її. Тому, якщо читали «Народ повітря», залишайте свою думку в коментарях. І якщо читали щось схоже, діліться, бо я вже не можу. Мені дуже хочеться щось подібне.